Підприємці, які попри постійні виклики російської війни залишаються у прифронтових містах і продовжують свою справу, підтримують рідні громади. В умовах, коли великі підприємства зруйновані або їх релокували, малий та середній бізнес наповнює місцевий бюджет. Серед тих, хто залишається у Краматорську, Катерина Селедцова, директорка та шеф-кондитерка у Coffee House Sweet Bakery. У п'ятнадцятому епізоді подкасту «СхідВідновлення» говоримо про виклики, які долає підприємниця у прифронтовому місті. З вами автор та ведучий Мирон Неголиборода. У дві тисячі двадцять першому році Катерина Селедцова думала про розширення свого бізнесу на Донеччині, та все змінило повномасштабне вторгнення. Підприємниця була змушена не лише відмовитись від власних планів масштабувати справу, а й загалом виїхати на час з Краматорська. Про те, як відновлювала бізнес у рідній громаді та що могло б допомогти іншим підприємцям у прифронтових містах, говоримо із директоркою Coffee House Sweet Bakery Катериною Селедцовою.
Ми продовжували працювати після двадцять другого лютого ще в Краматорську десь приблизно місяць, але потім справа була в тому, що дуже багато людей виїхали, майже нікого не залишилось в тому плані, що працювати було нікому. Ось, і тому ми вирішили, що ну, якщо нікому працювати, то треба щось робити, і е, не, ненадовго виїхали, скажімо так. Тут залишались деякі співробітники, але вони також самостійно не змогли протриматись, тому що не було якихось базових продуктів по типу там молоко, кава, тобто великі проблеми були з сировиною. Тому кав'ярня зачинилася, а я поїхала з сином до Дніпра.
А коли ви повернулися?
Я повернулася двадцятого червня. Ну, тобто на два місяці ми виїхали, двадцятого червня.
От що саме спонукало вас от повернутися і відновити роботу?
Що спонукало? Там було багато факторів. Перший та найголовніший – це стан дитини, тому що йому було дуже важко в Дніпрі, не дивлячись на те, що я намагалася прикладати зусилля, але все одно я там постійно працювала, тобто я пішла працювати в Дніпрі у дуже відомий заклад, шеф-кондитером також в цех. І е, мене постійно не було вдома, малий сидів з бабусею, це йому було дуже некомфортно. Я працювала шість через один, а з сьома тридцять до двадцять першої нуль нуль, і тому, ну, тобто я взагалі я не була вдома, йому це було складно, я розуміла, що треба щось якось робити, взагалі, ну, пробувати. А спонукало відкритися наново, м, по-перше, в місті нікого не було, а, тобто заклади не працювали, працював тільки один заклад, і власниця цього закладу зв'язалася зі мною і сказала: Катя, бери манатки <laughs> і шуруй додому. І я така, я зрозуміла тебе, добренько. І ось це, це і спонукало.
А от якщо ми поговоримо з вами взагалі про започаткування, як виникла ідея от відкрити власну справу і, і от обрати саме цей напрямок?
Дивіться, ну це вже в мене а, вся історія триває з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто у нас в місті була одна кав'ярня на момент, коли я відкрила свою, другу. У нас е, працював тільки е, будинок кави, е, Аліна його відкрила. І я була друга. Е, спонукало, е, я дивилася передачу «Ревізор», мені подобалась дуже ця передача, і е, там показували такі мобільні кав'ярні, равлики, які в Києві, їх дуже багато. І я подивилась, мені дуже зацікавив цей формат. По-перше, я любила каву завжди, а по-друге, сам формат, він такий, він дуже мобільний, він цікавий. Це було після чотирнадцятого року, тобто, ну, війна, окупація міста, це все, і я розуміла, що а, якщо щось відкривати у місті, то це повинна бути дуже мобільна така штука, яка в будь-який момент грузиться і уїжджає з міста. Тобто я цим керувалася. І тому ця мобільна кав'ярня, цей формат, він мені здався дуже таким вдалим, тому що, ну, типу, щось не так, водій садиться за кермо цієї мобільної кав'ярні, і це все виїжджає з міста, і все. І продовжує працювати тільки в іншому місті. Мені це казалось, ну, нормальною такою темою, тому ось якось так.
А коли от взагалі, можливо, зацікавились от випічкою, кондитерським кондитерством, можливо, це у вас було якось з дитинства таке бажання, мрія?
В мене було дві мобільні кав'ярні, два авто, які е, продавали каву. Я вирішила, що я хочу повноцінний заклад. Ми відкрили повноцінний заклад, це було велике кафе, а ось, е, і там е, повинна була е, бути кондитерка. Ось. На початку ми займалися тим, що ми купували у кондитерів міста, які, ну, домашні такі кондитери були, ось, вони готували, і я купувала у них і ставила собі у заклад у вітрину. Але потім е, у деяких випадках мені не подобалась якість, у інших випадках мені подобалась якість, але ціна була така завелика, що я на цьому просто не заробляла. І, ну, якби просто для асортименту мені це було не цікаво. І я вирішила, що я можу спробувати сама. Спробувала.
А чи був якийсь, можливо, грант, чи це просто от був ваш власний такий от поштовх чисто? Чи ну, от хто вам допоміг, можливо, створити кав'ярню?
Дві мобільних кав'ярні – це такі переобладнані авто, які можуть їздити, да, які продають каву, ми називаємо це з борта. Ось, а далі був повноцінний заклад, ну, я, це мрія була моя така, я дуже його хотіла. І на цьому закладі повноцінно він був у місті Дружківка, там було сто сорок квадратів, ну це доволі таки великий заклад, рахується, дуже багата кількість столиків, і кухня повноцінна, і все. І там в мене був грант. Я виграла грант від ПРООН, написала бізнес-план на обладнання, тому що мені не вистачало, і я хотіла додати до цього закладу великий цех хлібопекарський, який би перетворив оцей процес випічки, да, десертів, хлібів, булочок і так далі, щоб це перетворилось на більш таку професійну, стабільну лінію. І ось мені ПРООН дав цей грант. На цей грант я побудувала там цех, ми запустилися, почали працювати, ну а потім почалось.
А от саме де ви навчалися кондитерській справі?
А, ні, ні, на початку ніде. А, тобто а, я дивилась в Ютубі якісь ролики, просто навчалася, дивилася, як інші готують, мені це було цікаво. Ось потім, коли я зрозуміла, що мені не вистачає а, власного цього досвіду, який я отримую просто з переглядів, я почала купляти навчання. І купляла я навчання дуже багато, тобто я в свою освіту кондитерську вклала, ну, ми рахували десь, напевно, що тисяч п'ять доларів, може шість. А, тобто дуже багато. Це і різні майстер-класи, і е, кулінарні курси, і що там тільки не було, там було дуже багато всього. І навчатися я продовжую навіть, навіть зараз, ну, тому що це важливо.
Який ваш улюблений десерт?
Напевно, готувати я люблю тарти, це така пісочна, пісочна корзинка з кремом, з свіжими ягодами. Ось це мені, мені подобається готувати. А їсти я люблю еклери, але готувати не люблю. Ну, справа в тому, що е, такі процеси, там, де є процес випічки, тіста і так далі, я як цей заварний моторчик. Я встала, і в мене поки борошно не закінчиться, я не зупинюсь. І тому мені краще не починати, тому що я така творча людина, у мене вся кухня буде в борошні, я буду в борошні, ну, тобто це, це така історія. Ось, тому якось так, да.
На вашій сторінці у Facebook я бачив інформацію, що от з дві тисячі двадцятого року кав'ярня несе для відвідувачів от французьку кондитерську школу.
Угу.
Що саме робите? Що мається на увазі?
Там дуже багатий перелік всього, тому що, ну, франц... дивіться, французька кондитерська школа, вона базується на от таких основних якихось постаментах, В тому числі це еклери, в тому числі. Але ось сучасна кондитерська школа французька – це мусові тістечка. Це корпусні е, тістечка, це все, що... Ну, це, це, таке, це дуже така складна, е, поглиблена тема. Макарон, звичайно, звичайно. Тобто еклери, макарони і корпусні е, тістечка, мусові тістечка. Оце таких е, чотири. Ну, ще є флан, але ми його не готуємо. Ось, е, оце такі чотири базові моменти, які ми намагаємося у себе в кав'ярні тримати, і, слава Богу, це виходить.
А чи є якийсь унікальний десерт такий? Мається на увазі, можливо, самі щось розробили, придумали.
А ми постійно щось розробляємо. Взагалі, ось, наприклад, сьогодні у нас новинка. В принципі, можна теж її віднести до французької кондитерської школи, тому що це рулет у вигляді еклера. Тобто це, ну, це як великий-великий еклер, але його можна різати порційно, і він йде порційно, і це дуже-дуже красиво насправді. Ось, тобто ми постійно щось нове таке вводимо. Колись давно, ще в шістнадцятому році, я перша приготувала фісташковий Наполеон. Я ніде не бачила, щоб хтось готував Наполеон з фісташкою. Потім в мене пішов Наполеон і грушевий, і кавовий, і це все пішлось розвиватися. Не знаю, чи була я перша, якби взагалі, але ніде я такого не бачила. І вже потім це почало широко використовуватися, я почала бачити такі позиції в інших кав'ярнях.
Повертаючись до теми війни, повномасштабного вторгнення, евакуації, повернення, от наскільки важко було відновлювати бізнес, наскільки важко було, чим навпаки, можливо, легко було відновлювати свою справу?
Я вам скажу так, що той період, коли ми відновлювалися і працювали, дивіться, нас було взагалі закладів в місті два, мій і там ще один. Ось, і потім вже відкрився третій заклад, сумнозвісний, який, до якого прилетіла велика ракета. І ось ми втрьох якось пробували. Що я вам хочу сказати? По-перше, не працювали торгові бази, не працювало взагалі нічого. Я їхала до Дніпра на закупівлю, я грузила, в мене була така Шкода, старенька Румстер з таким великим багажником, я грузила в неї все. Тобто я грузила і молоко, і каву, і е, сири, вершки, стаканчики паперові. Нова пошта працювала тільки два відділення у місті, і такі черги були по три години, що неможливо було через нову пошту, да, там щось замовляти, доставляти, тому що ну, просто це не працювало так. Ось, е, тому Я возила все сама, грузила все сама, приїжджала, ми тут зата-, затарювали наші холодильники і починали на цьому працювати. А тільки ми більш-менш налагодили оці всі мої поїздки, тобто в мене було так, що я три дні я в Дніпрі закупаюся, я там з дитиною, я займаюся все, і чотири дні я в Краматорську, я готую, розгруж-, розгружаюся і так далі. Ось тільки ми налагодили цей процес, а, почалися блекаути з десятого жовтня двадцять другого року, це був перший блекаут, і ми такі, а що робити? А нам такі, а генератори, а їх нема. А, і, і, і ми такі, боже, що... Коротше, і ми почали пробувати шукати генератори, ми почали пробувати їх сюди привезти. Тобто я, знову ж таки, я поїхала до Дніпра, я знайшла той генератор, ну, мені допомогли, загрузили, привезли сюди, ніхто не розумів, як це працює, взагалі ніхто не розумів. Тобто, і коли блекаути, вони вже війшли в таку норму, і світло було там чотири-п'ять годин на день, а генератори були тільки в мене, і ось ще там в одному закладі, і все. І це був треш, я вам не передам. Перший генератор у нас за півтора місяці просто співробітники його спалили, тому що вони не знали, як з ним поводитися, зробили помилку. Я тільки там щось заробила, якісь гроші, треба покупати ще один генератор. Один там стоїв шістдесят сім тисяч гривень, інший стоїв дев'яносто тисяч гривень. Тобто це були такі космічні ціни, що, ну, ми виживали. Це, це не був бізнес на той момент, коли ти е, заробляєш гроші, там щось відкладаєш, все. Це було виживання. Ось я можу це стовідсотково сказати. І я знаю, як колеги мої з іншого закладу, теж вони їздили на ринок, щось десь замовляли, щось по новій пошті, щось там самі знайшли. Альо, там, Катя, в тебе є там вершків е, ящик, дай. Я там дзвоню, кажу, альо, а мені там треба, ну, якісь там фрукти, умовно. Це, ну, це виживання було, це було титанічний труд, це титанічний був труд, я вас запевняю.
Які нині виклики долаєте в роботі?
Так, щоб однозначно щось одне основне я не можу виділити, відокремити. А великий виклик для мене – це співробітники. Я поясню чому, тому що м- специфіка е, роботи закладів така, що туди приходять роботи, ну, робити дівчата, молоді, красиві, да? Вони, вони зустрічають своє кохання, там два-три місяці, чотири, виходять заміж і їдуть з міста там за своїм коханим на нове якесь е, напрямок і так далі. Я вже задовбалася їх видавати заміж, я вам клянусь. Тому що якщо взяти ось всіх моїх дівчат, які в мене працювали, поки що тільки я не вийшла заміж, це, це взагалі фіаско. Ну, <laughs> ну це якби так і є. Оце, напевно, що основний виклик, тому що, ну, е- молоді люди, вони хочуть е- іншого життя. В Краматорську немає розваг, немає там якихось клубів, кінотеатрів, вони їм потрібні, у них йде юність, їхня молодість, їм хочеться це все переживати, те, що мали ми там в свій час. І тому вони їдуть до Києва, вони їдуть до Одеси за цими емоціями, за цими, за цим всім. І е, якби хлопці їдуть туди за емоціями, за розвагами, дівчата їдуть за своїми хлопцями на інші напрямки, тому що вони вже дружини, а ми такі, що робити? Напевно, це основний такий виклик зараз.
Наш проєкт про відновлення. Як, на вашу думку, чому важливо планувати відбудову, відродження громади от вже зараз? Я розумію, що, дивіться, я розумію, що всі ці новини, і те, що і фронт наближується, і постійні обстріли, і те, що не вшу-, не вщухає, але ми говоримо не про те, що от потрібно вже зараз робити, будувати. Зрозуміло, що це швидке відновлення, коли після обстрілів долають наслідки, відновлюють будинки, щоб людям було де переночувати. А ми говоримо про планування стратегічне, щоб, наприклад, коли закінчується війна, щоб ми мали певні плани, щоб можна було що коригувати, як нам далі от розвивати область. От, от в цьому от напрямку просто порозмірковувати.
Ви знаєте, я вам хочу сказати щодо, дивіться, у мене наразі там два заклади, і я взяла ще фотостудію. А до певного часу я навіть клумби не робила поряд, ну, тому що я, ну, це, це якби такий страх, там я зараз зроблю щось, да, там якихось там це, це квітів понасажу, там ще щось, а воно потім все, ну, ви зрозуміли, да? Просто це страх вклад-, вкладання, щоб потім не було знищення цього, і це теж якась біль своя є. Ось, але м- я вам скажу так, я могла би планувати зі своєї сторони, як, який хоча б розвиток, да, у, ось у собі, якщо я би ем, мала підтримку, може це якісь державні програми, або це місцева влада, яка там приходить і каже, наприклад, умовно, умовно там, Катя, ось у тебе там то-то, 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 да, ти там допомагаєш там військовим, там робиш там якісь збори, там, е, наймаєш працівників, да, сплачуєш податки. А давай ми там якось в цьому місяці, наприклад, уберемо у тебе там оренду е, літньої площадки, чи там, а давай якось там, може якісь, ну, не, не знаю. Тобто Коли ти ем, все життя на себе тільки надієшся, е, дуже страшно щось планувати. Я розумію, що, напевно, це важко. Може, якщо б в мене було, було більше ресурсу, да, і я розуміла, що ага, ну, навіть якщо там щось станеться, то ми все там відбудуємо. Мені було б легше про це казати. Але зараз е, я так дуже, дуже на, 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 этих, на пальчиках, на носочках. Не знаю, не можу відповісти.
А як ви думаєте, яка роль бізнесу взагалі от у післявоєнній відбудові?
Основна. А, поясню чому. Ну, наприклад, <laughs> ну, от у нас у місті великі, великі якісь заводи, да, це все, ну, воно не, воно не функціонує, наскільки мені відомо, не працює. У мене дуже багато м- друзів, да, у яких стоять е, станки, великі там якісь приміщення, і це все, е, і вони не можуть зараз запуститися, а маленький бізнес може. Розумієте, в чому різниця? Тобто а, всі ці податки, да, які зараз сплачуються в місцевий бюджет, там, і там якийсь там військовий збір, там, може, в бюджет країни, це все робить маленький бізнес. Перукарні, кав'ярні, якісь е, е, ресторанчики чи кафешки маленькі, так? А, ну, це ресурс. Це дуже важливо. І мені здається, що якщо б відчувалася якась підтримка, а, ну, може, якийсь грант, ось як там от я вигравала, да, там в шістнадцятому році, може, якихось, якісь гранти були б, це б, це б, це б дуже би давало. Тому що, наприклад, якщо б я мала зараз змогу виграти якийсь грант, я би за, наново відкрила би цех. І він би в мене наново працював, і я би, можливо, виробляла там кондитерські вироби не тільки для себе, а ще й для а, інших закладів, для інших людей. Розумієте? Тобто більш, більш масштабно. Щось, щось я в якісь дебрі зайшла.
Ні-ні, все, все нормально. Якраз і було питання, щоб от заохотило, можливо, бізнес повертатися от після війни, окрім безпекової складової, бо, звичайно, ми розуміємо, що безпека найголовніше. А от якраз і було питання наступне в тому, що що б от заохотило, можливо, якихось програм не вистачає.
Не виста-, не вистачає. Ну, мені, мені так здається, що не вистачає. Хоча я можу цього не бачити.
А от чи готові ви долучатися до відбудови рідного краю? І якщо так, то як, яким от чином саме? Як, як себе бачите взагалі у цьому процесі? Можливо, у процесі на етапі, можливо, навіть його планування відновлення, а можливо, вже на етапі реалізації.
Я скажу так. В чотирнадцятому році я вже була тут, я була під окупацією.
Я виїжджала всього на три дні до Донецька потім. Виявляєте, як смішно? Ось я потім з Донецька ви-, виїжджала назад а, до рідного міста. І ось а, у мене бабуся з окупованого міста Шахтарськ, я теж тут, ну, звідти забирала її, там стоїть її будинок, до якого немає доступу. М-м, я вам скажу так, що я нічого не планую. Я нічого не планую від слова взагалі. А перед війною ми планували відкрити у Бахмуті кав'ярню, і ми вже знайшли там в оренду приміщення, і це було буквально восени двадцять першого року. А, розуміючи, як я могла взагалі вліпнуть, да, я вибачаюсь, я, я вибачте, ну, я, я, я можу щас мотиваційну річ загнати, ось таку дичайшу, але я, ну, я нічого не планую, я не знаю, як воно піде, і я не хочу планувати, тому що моя психіка так здоровіше себе відчуває, я можу так сказати.
Останнє питання, можливо, от трохи все одно от про мрії. Окей, не, не плануємо, а, а, а мріємо. Якою ви бачите Донеччину після перемоги?
Теж дуже важке питання. Я вам скажу так, ну, я не мрійниця, я більш за раціональні якісь розрахунки. Я бачила, що відбувалося після чотирнадцятого року з нашою, з, з шматком, да, нашої області, яка залишилася. Я вам скажу так, це із-, місто змінилося. Сюди потекли, потекло фінансування, якісь машини дорогі з'явилися, то якісь заклади почали відкриватися. Тобто це все, що я бачила, це розвиток, да, це будь-, велике будівництво, чи що, як це воно називається правильно, я вже не, не пам'ятаю. Ось. Да, я розумію, що якби не без гріха, да, всі ці об'єкти, але тим не менш, все те, що виросло після того, що зруйнувалося, це, ну, це вражає взагалі. Це вражає мене навіть зараз, там і наша площа, там якісь парки, сквери е, і так далі, е, лікарні. Ну, взагалі, ось сюди потекло, потек бізнес і фінансування. Мені здається, і мені б хотілося е, вірити, що е, коли все закінчиться, коли все закінчиться, тут буде простір для, для роботи, для фантазії, і е, також, також повториться ця ситуація, що сюди потече фінансування і м, І люди, і так далі. Але ми, ми, ми не можемо <laughs> знати, як буде насправді.
Підприємниця із Краматорська Катерина Селедцова упевнена, що роль бізнеса у процесах післявоєнного відновлення може бути ключовою. Відбудова великих зруйнованих фабрик та заводів – процес тривалий, натомість малий та середній бізнес швидше відновлюється сам і допомагає у відродженні та розвитку постраждалим громадам. Ви слухали п'ятнадцятий епізод подкасту «СхідВідновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголиборода. Підписуйтесь на антикризовий медіа-центр у соціальних мережах, коментуйте та поширюйте нашу інформацію.